Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві провели в останню путь солдата Віталія Хоця та сержанта В'ячеслава Татарченка. У Кременчуці жінка випала з четвертого поверху будинку, врятувати медикам її не вдалося. Щоб подарувати дітям казку, на благодійному вечорі у Полтаві збирали подарунки. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтавській громаді запровадили графік видачі повісток. Представники Т Ц К і Нацполіції вручатимуть їх поквартирно. Відповідно до нового розпорядження виконуючого обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової щодо мобілізації військовозобов'язаних від п'ятнадцятого грудня, групи оповіщення на території Полтави ходитимуть по домівкам вранці з сьомої до десятої та увечері з сімнадцятої до двадцятої години. Для старостинських округів діятиме окремий графік, узгоджений з Полтавським Т Ц К та С П. Тим часом, як нам повідомив речник обласного Т Ц К Роман Істомін, у системі адресного оповіщення від початку повномасштабного вторгнення суттєвих змін не відбулося. Окрім того, що тепер з працівниками Т Ц К ходять представники поліції, а органи місцевого самоврядування через керівників О С Б Б мають забезпечити доступ до під'їздів.
Стосовно графіку, Т Ц К Та С П і до цього здійснювало адресне оповіщення переважно вранці і ввечері, коли громадяни вдома, тому що в групах з Т Ц К Та С П ходять і е, поліція. Mm-hmm. І про те, щоб керівники О С Б Б надавали доступ до під'їзду. Це такі два пункти, які, ну, скажімо так, допомагають Т Ц К Та С П виконувати наші завдання.
І знову втрати серед наших героїв. У Полтаві сьогодні попрощалися ще із двома бійцями, які загинули, захищаючи батьківщину. В останню путь їх провести прийшли рідні, близькі та побратими. Побувала там наша знімальна група.
Біль, смуток та відчуття непоправної втрати. У Полтаві знову прощалися із захисниками, які полягли під час російсько-української війни. Панахиду за двома воїнами відслужили у Свято-Успенському соборі. Відспівували сьогодні сорокашестирічного солдата Віталія Хоця. До лав Збройних сил України він приєднався у лютому дві тисячі двадцять другого. На війні чоловік був навідником танка. двадцять шостого липня цього року воїн загинув поблизу населеного пункту Роботино Запорізької області. У нього залишилася мама, дружина та двоє дітей, розповіла сусідка Віталія Наталія Сердюк.
Він йшов перший раз. Мені чогось я не хотілося обнімати. Так хотілося, щоб він сказали, що пропав безвісти.
Ну, не вірилося зовсім, не вірилося, що він не вернеться. Він отзивчивий, такий гарний, веселий чоловік був. Я його останній раз бачила, він приходив після ранення і бачила, як він йшов перший раз. У мене чогось, я його кинулася обнімати. Шкода, що такі люди погибають.
В останню путь проводжали нині і п'ятдесятичотирирічного сержанта В'ячеслава Татарченка. З дві тисячі чотирнадцятого року він був учасником АТО. На початку повномасштабного вторгнення його призвали на службу знову. Воїн був командиром відділення охорони взводу обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки. Після отриманих поранень у листопаді цього року його направили на лікування до Полтави. Тут чотирнадцятого грудня він і помер. У бійця залишилася дружина, двоє дітей та троє онуків.
Мабуть, серце ж не видержало. Він же ж постійно то був на війні, то потім на реабілітації.
Були поранені.
Ну, да, він був поранений, йому робили операції. Повернувся він, опять поїхав на війну, вже в Харківській області він був. Він був добрим, щирим, любив своїх близьких, рідних, внуків дуже любив, у нього аж троє внуків.
Внуків.
Ну, він останеться в нас в пам'яті як защитник країни, хороша людина.
Поховали обох героїв на Затуринському кладовищі.
У Кременчуці місцева жителька випала із четвертого поверху багатоквартирного будинку. Про це сімнадцятого грудня близько дев'ятнадцятої сорок правоохоронці повідомили медики. Жінку відразу госпіталізували до лікарні, де вона невдовзі померла. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, загиблій було п'ятдесят п'ять років.
Тіло померлої направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Інші деталі вже з'ясовують слідчі. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство.
На незаконному виготовленні і продажу тютюнових виробів та електронних сигарет викрито жителів Полтавської та Дніпропетровської областей. Йдеться на сайті Полтавської обласної прокуратури. Правоохоронці провели понад тридцять обшуків у складських приміщеннях та місцях збуту товарів. Вони вилучили більше тридцяти двох тисяч штук електронних пристроїв для куріння. Зокрема, більше восьми тисяч ампул та флаконів із ароматизаторами, понад п'ятдесят мішків сухого тютюну та багато іншого, як гаджетів, так і речовин для паління на загальну суму сімнадцять мільйонів гривень. На речові докази накладено арешт. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Вирішується питання щодо повідомлення особам про підозру.
Переселенці, що знайшли прихисток у Руденківській громаді Новосанжарського району, отримали продуктові набори. Це гуманітарна допомога від американської благодійної організації «Джем». Які потреби зараз мають люди, що через війну залишили рідні домівки, розповідаємо у сюжеті.
Олія, цукор, крупи, консерви та багато іншого. Таку гуманітарну допомогу отримали переселенці, які проживають у Руденківському старостинському окрузі Новосанжарської об'єднаної тергромади Полтавщини. Це продуктові набори від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Доправили їх людям представники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Печенье, е, макарони, зелений горошок, олія, це м'ясо індички.
Отримала гуманітарку і молода багатодітна родина переселенців з містечка Золочів, що на Харківщині.
п'ять, шість і годік буде скоро, двадцять шостого числа. Аміра, Нора, Іра. В Полтаві вже Іра родилася. <laughs> Велике дякую, звісно, потрібні, тому що зараз і зарплати, і, і з роботи дуже важко. Не, не повишають зарплати, тут строївся, теж переїхали, тут встроївся робити в Полтаві. Ну а що робити? Для дітей то треба копійку яку-то. А так потихоньку і живемо.
Сиділи до останнього вдома, поки не почало падати коло хати. Почало падати коло хати, наші хлопці, які коло нас стояли, відправили нас сюди. Я була вагітна. І переїхали сюди. У нас глечка. Угу. <laughs> Гречка, каже, ми любимо.
Катерина Іванівна отримує набір продуктів для свого тепер вже односельця, який переїхав в Руденківку з Харкова та не зміг з'явитися на видачу особисто через високий тиск.
Ні, це дід у мене переселенець. Сільської ради живемо. У Харкові жив, він сам врач, а тепер вже ж на пенсії сюди отож утік. В марту, мабуть, чи як почалась війна. Ото. Після того то уїхав він. Велике спасибі, що благодійному фонду, що так вони, ну, нас <laughs> снабжають.
Продуктові набори отримали В П О, які проживають не лише в Руденківці, а й в найближчих селах. Це Зачепилівка, Клюсівка, Дубина, Мар'янівка, Пологи Низ та Великі Солонці.
В окрузі Руденківського старостинського округу зараз перебуває триста шістдесят чотири внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато харківський напрямок, Луганський, Донецький. Деякі з них розбиті морально, і підтримка їм потрібна. І продуктова, і як сказати, психологічна. Я хочу подякувати нашій справі Полтавщині, Ларисі Босенко, Американський фонд «Джем» за те, що вони підтримують продуктовими наборами і не тільки.
Ми сьогодні в Руденківці. Це один із найбільших старостинських округів Новосанжарської громади. Це допомога, яка надається внутрішньо переміщеним особам. Ці коробки, вони приходять до нас уже фасовані і готові, і якби ми їх і відповідно і роздаємо. Тому сподіваюся, що всі залишаться задоволеними, оскільки всі продукти якісні.
Загалом продуктові набори отримали понад сто п'ятдесят родин внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток в селах Руденківського старостинського округу.
Подаруй дитині казку. У Полтаві відбувся благодійний вечір, на якому збирали іграшки для малечі з малозабезпечених сімей. У різдвяні свята Святий Миколай розвезе їх по сім'ям громади, які найбільше цього потребують. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Щорічна благодійна акція «Подаруй дитині казку» відбулася у Полтаві. Її вшосте влаштували у стінах міської ради, аби зібрати подарунки для малечі, яка цього особливо потребує. Доєдналися до ініціативи як підприємці-меценати, так і небайдужі містяни, розповіла співорганізаторка вечора Тетяна Єфремова.
Наша акція складається з двох частин. Перша частина – це збір подарунків, це благодійний вечір в приміщенні міської ради. Після збору подарунків ми їх сортуємо за віковою категорією, хлопчик, дівчинка, і розвозимо багатодітні та родини, які потрапили в складні життєві обставини.
Буквально за годину хол міської ради заповнили подарунками. Тут і іграшки, і солодощі, канцелярське приладдя та набори для творчості. Серед тих, хто доєднався до акції, полтавка Оксана Деркач. Вона каже, щороку приносила дітям солодощі, а цього року вирішила бути оригінальною і купила книги.
Я думаю, що можна буде скомпонувати, наприклад, солодкий подарунок і книжечка. І таким чином привчати дітей все-таки до читання. І я думаю, що це ще один момент для родини, для батьків, що вони разом з ними можуть прочитати. Всі книжки, які купила, вони різдвяні. Про Різдво, про якісь цікаві історії, про наші українські традиції.
Свій внесок приніс на акцію і школяр Аркадій Петряник. У подарунок він вирішив віддати те, що йому купили батьки.
Я захотів прийти на цю акцію і подарувати дітям оцю шапку від Стнаю. Перед новорічний час всі діти заслуговують подарунок.
Усі зібрані під час благодійного вечора подарунки волонтери в костюмах Святого Миколая та його помічників розвезуть по сім'ях Полтавської тергромади. Цього року планують привітати чотириста діток, повідомили організатори.
А в стінах Полтавської обласної філармонії заслужена артистка України Олена Білоконь дала два концерти. Представила нову програму «Незламний дух», які іще пісні звучали у виконанні співачки та що подарували Олені Білоконь прихильники, бачила наша знімальна група.
І Україну нашу берегти, у спадок дітям не залишити війну, а відродитися із попелу й вогню.
Заслужена артистка України Олена Білоконь приїхала до Полтави із новою концертною програмою «Незламний дух». Виступила вона на сцені Полтавської обласної філармонії. З початку повномасштабного вторгнення артистка також дає і благодійні концерти. Переконана, допомога військовим є головним завданням для всіх. Артисти також не повинні стояти осторонь.
Я поїхала в цей тур двадцятого червня минулого року, проїхала тринадцять областей України. Кошти ми залишали у громадах тих людей, які зустрічали, які сприяли тому єднанню, і залишали в ті громади, рахували і передавали чи то волонтерам, чи то представникам влади, які опікувалися саме своїми захисниками і захисницями.
Олена Білоконь свій довгий та тернистий шлях до визнання розпочала саме у Полтаві. Тому виступи на малій батьківщині для співачки є особливими та знаковими подіями у її житті, зізнається заслужена артистка України.
Знаєте, я вже стала доросліша, мудріша, набула великого досвіду в мистецькій сфері діяльності. Дуже багато народилося нових пісень, і мені дуже приємно, що сьогодні в очікуванні на цю зустріч з тими глядачами, які в свій час, можливо, заклали мені той фундамент впевненості, незламності і цілеспрямованості.
Завдання для митців та артистів у такий складний час допомогти формуванню свідомість українців, говорить пані Олена. Та додає, не менш важлива місія – піднесення морального духу людей під час війни.
Місія підтримувати дух українського народу, давати надію на завтрашній день, об'єднувати і спрямовувати до перемоги. Ви знаєте, сьогодні в такий час випробувань для нашого народу дуже важливо, щоб ми єднались, бо в єдності наша сила і в єдності наша перемога.
Шанувальники артистки на концерт до Полтави приїхали із інших міст України і навіть підготовили для Олени Білоконь подарунки.
Познайомилася я з творчістю Олени Білоконь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я заспівала перший раз свою пісню у, з репертуару Олени Білоконь. Перша пісня була це «Отче сторона». І так я почала цікавитися творчістю Олени Білоконь.
Близько десяти років я знаю її особисто, знаю її творчість. І дуже в захваті від її творчості, від її голосу.
І тому завжди з задоволенням залюбки приходжу на її концерти.
У Полтавській обласній філармонії Олена Білоконь дала два концерти. Співачка представила глядачам і новинки у своєму репертуарі, і давно відомі хіти.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ір те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.